Всім привіт, дорогі підписники ось каналу. Ось були на малині, обробляли від кліща малину, давали, давали актелік і давали топсин від хвороби. Малина ще у бутончиках, то ще ми обробили такі хімією, а далі вже будемо обробляти біопрепаратами малину нашу. Але хотів показати кавуни. От вчора був е, на ділянці, вудини не так були розплетені, а сьогодні вже, як бачите, ось ще деньок, другий і наше міжряддя два вісімдесят, вони повністю з'єднаються. Кавунчик росте, цвіте. Ми його обробили стимулятором для цвітіння, дали туди монобор, а завтра будемо вже обробляти біопрепаратами. Бачите, є вже боршиста роса, ось, по-моєму. Будемо обробляти, тому що хвороби були і вони нікуди не ділися. Якось треба трошки їх призупиняти, щоб далі вони не розвивалися. Ось так. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.